Добрий день, починаємо урок. Отже, ми з вами пройшли весь курс алгебри сьомого класу і тепер починаємо повторення. Спочатку виконаємо завдання для перевірки знань за курс алгебри сьомого класу з вашого підручника. Перше завдання виконаємо усно. Перевірте, чи є число сім коренем рівняння. Що нам треба зробити? Замість кореня, отже, замість х підставити сім. сім мінус два буде п'ять, отже, підходить. п'ятдесят шість ділимо на сім буде вісім, а не шість. Отже, друге рівняння не підходить. Число сім є коренем першого рівняння. Наступне завдання, ось дивіться, я його беру з підручника, це сторіночка двісті двадцять шість. Виконайте дії. Давайте виконаємо дії. І пригадуємо правило, якщо у нас однакові основи, множимо їх а в степені n, множимо на а в степені m, це буде що таке? Основа залишається без зміни, а степені додаємо. Отже, p в четвертому степені множимо на p в кубі, це буде p в степені чотири плюс три – сім, p в сьомому степені. Наступне завдання. T в дев'ятому степені ділимо на t в п'ятому степені і пригадуємо, однакові основи ділимо різні степені, основу залишаємо без зміни, степені віднімаємо n мінус m. Отже, що це в мене буде? T в степені дев'ять мінус п'ять – чотири, t в четвертому степені. Наступне беремо завдання. Чи проходить графік рівняння х мінус y дорівнює п'ять через точку M і N? Що нам треба зробити? Нам треба підставити цю точку в наше рівняння. Пригадуємо, кожна точка у нас має дві координати. Перша х, друга y. Отже, точка М має іксову координату шість, y координату два. Підставляємо замість х шість мінус два дорівнює чотири, а не п'ять. Отже, перша точка не проходить, да, графік не проходить через нашу точку. Друга точка N, іксова її координата чотири, y мінус один. Підставляємо чотири мінус мінус один дорівнює п'ять. Мінус на мінус дасть плюс, чотири плюс один – п'ять. Отже, що можемо сказати, що дійсно графік проходить через нашу точку N. Наступне завдання – спростіть вираз. І запишемо перший вираз.
Дужка х мінус три множимо на дужку х плюс три мінус х множимо на х мінус п'ять. Перше. Пригадуємо формулу скороченого множення. А мінус b множимо на а плюс b. Це у нас що таке? А квадрат мінус b квадрат. Різниця квадратів. Отже, х мінус три і х плюс три можемо записати як х квадрат мінус три в квадраті, отже, мінус дев'ять. Далі розкриваємо дужки. Мінус х квадрат і мінус х множимо на мінус п'ять буде плюс п'ять х. Х квадрат і мінус х квадрат буде нуль. Залишається у нас п'ять х мінус дев'ять. Перевіряйте себе, п'ять х мінус дев'ять. Наступне завдання. А плюс два в квадраті плюс а мінус сім множимо на а плюс три. Знову ж таки, формула скороченого множення. А плюс b в квадраті. Перший вираз в квадраті плюс подвоєний добуток першого на друге і плюс другий вираз в квадраті. Що це в нас буде? А квадрат плюс чотири а плюс чотири, розкриваємо дужки, плюс а квадрат плюс три а мінус сім а і мінус двадцять один, да, сім на три. Шукаємо подібні а квадрат плюс а квадрат, два а в квадраті. Далі чотири а, три а і мінус сім а. чотири а плюс три а це буде сім а, мінус сім а буде нуль. Так, і що у нас ще залишається? Плюс чотири і мінус двадцять один. Це у нас буде мінус сімнадцять. Отже, виходить два а квадрат мінус сімнадцять. Наступне завдання. Розкладіть на множники. П'яте завдання. Розкладіть на множники. Запишемо перше. чотирнадцять пе куб мінус двадцять один пе в квадраті m. Пригадуємо, що чотирнадцять – це два помножити на сім. двадцять один – це три помножити на сім. Отже, бачимо спільний множник сім пе квадрат. Забираємо від першого, що залишається? два і одна p мінус три ем. Отже, буде сім пе квадрат множимо на два пе мінус три ем. Другий вираз три а в квадраті мінус дванадцять бе в квадраті. За дужки можемо винести три. В дужках що у нас залишається? А квадрат мінус дванадцять – це три множимо на чотири. три забрали, чотири залишається, чотири бе в квадраті. Знову ж таки, ми сьогодні вже пригадували формулу скороченого множення, різниця квадратів. Що ми можемо розписати? три множимо на а мінус два бе і а плюс два бе. Отже, три і множимо на дві дужки. Розклали ми на множники. Наступне завдання пригадуємо, як виконувати. Розв'яжіть рівняння. Звертаю увагу, що всі завдання ми з вами виконували протягом року. Тут немає таких завдань, які ми з вами не виконували. Отже, рівняння, давайте його перепишемо. Розкриємо дужки, зведемо подібні з іксами в одну сторону, без іксів в іншу. Працюємо. Розкриємо дужки п'ять ікс, віднімаємо п'ятнадцять, віднімаємо три ікс, віднімаємо шість. Відразу перенесемо в цю сторону, мінус х буде плюс х, три поки що залишаємо. п'ять ікс мінус три ікс це два ікс і плюс один ікс три ікс. Мінус п'ятнадцять мінус шість це мінус двадцять один. Перенесемо його в іншу сторону, буде плюс двадцять один. Отже, буде три ікс дорівнює двадцять чотири, х у нас невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. двадцять чотири ділимо на три, буде вісім. Отже, корень нашого рівняння вісім. Давайте себе швиденько перевіримо. вісім мінус три – п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять. вісім плюс два – десять. Множимо на три – тридцять. Отже, буде мінус тридцять. Дорівнює три мінус вісім – мінус п'ять. двадцять п'ять мінус тридцять якраз дорівнює мінус п'ять. Отже, мінус п'ять дорівнює мінус п'ять. Рівняння ми розв'язали правильно. Наступне завдання, сьоме. Побудуйте в одній системі координат графіки функцій та знайдіть координати точки їх перетину. Отже, система координат, вісь ігреків, вісь іксів, Додатній напрям вісь іксів, додатній напрям вісь ігреків, початок координат точка нуль і одна клітиночка, одиничний відрізок. Перший графік y дорівнює три ікс мінус чотири. Підставляємо значення х, отримаємо значення y. Пригадуємо, що так у нас виглядає лінійна функція. Графіком лінійної функції є пряма. Для її побудови достатньо дві точки. Х дорівнює нуль, три множимо на нуль, нуль, мінус чотири. Отже, y мінус чотири. Х дорівнює два, три множимо на два, шість, мінус чотири, два. Отже, перша точка нуль, мінус чотири, два, три, мінус чотири, перша точка, друга точка два, два, по х два і по y два. Ось наша друга точка. Поєднали їх. Так, і підпишемо, що це у нас графік y дорівнює три ікс відняти чотири. Другий графік y дорівнює п'ять. Що це означає? Які б не були значення х, y у нас завжди дорівнює п'ять. три, чотири, п'ять. Ось у нас п'ять по y. І проводимо пряму, яка паралельна осі іксів. Підпишемо, що це у нас y дорівнює п'ять. Перетин, ось ця точка, по х маємо координату три, по y п'ять. Отже, наша відповідь яка буде? Точка. Можемо навіть дати їй назву, можемо залишити без назви. По х три, по y п'ять. Отже, ми знайшли точку їх перетину. Наступне завдання. Розв'яжіть систему рівнянь. Запишемо систему. Так, перше рівняння. три ікс плюс два ігрек дорівнює п'ять, мінус чотири ікс плюс три ігрек дорівнює шістнадцять. Розв'яжемо систему способом додавання. Хоча пам'ятаєте, що можемо обрати будь-який зручний для нас спосіб. Способом додавання. Дивіться, я бачу, що в мене є від'ємні, да, ікси, е, вибачте, не від'ємні, а протилежні. Е, додатнє значення ікса і від'ємне значення ікса. Давайте домножимо на, наприклад, щоб отримати тут дванадцять. Наскільки ми домножимо? Перше рівняння на чотири, друге рівняння на три. Отже, що ми отримаємо?
дванадцять ікс плюс вісім ігрек дорівнює двадцять. Друге рівняння. Мінус дванадцять ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює шістнадцять множимо на три, десять на три – тридцять, шість на три – вісімнадцять, разом сорок вісім. Додаємо праві частини до правих, ліві до лівих. дванадцять ікс мінус дванадцять ікс буде нуль, вісім ігрек плюс дев'ять ігрек – сімнадцять ігрек дорівнює двадцять плюс сорок вісім – шістдесят вісім. Y у нас невідомий множник. Щоб його знайти, будемо шістдесят вісім ділити на сімнадцять. Що це в нас буде? Спробуємо по чотири. чотири на десять – сорок, чотири на сім – двадцять вісім, разом, так, дійсно, це чотири. Y дорівнює чотири. Підставимо в будь-яке рівняння, знайдемо значення х. три ікс плюс два множимо на чотири дорівнює п'ять. два множимо на чотири – вісім, перенесемо в іншу сторону, буде п'ять мінус вісім. три ікс дорівнює мінус три, х дорівнює мінус три, ділимо на три, х дорівнює мінус один. Мінус один. Отже, наша відповідь мінус один, чотири. Наступне завдання, останнє. Задача. З пункту А до пункту Б вирушив пішохід. Через одну годину назустріч йому з пункту Б виїхав велосипедист. Відстань між пунктами А і Б дорівнює п'ятдесят вісім кілометрів, а швидкість велосипедиста на десять кілометрів за годину більша за швидкість пішохода. Знайдіть швидкість велосипедиста і швидкість пішохода, якщо вони зустрілися через чотири години після виходу пішохода. Отже, що нам треба з вами уявити? Ну, перше, можемо навіть собі таку невеличку схемку зробити, малюночок до задачі. Отже, у нас є пункт А, є пункт Б. З пункту А вирушив пішохід. Оскільки нам треба знайти його швидкість, то позначимо за х швидкість, х кілометрів за годину. Це у нас пішохід. Через одну годину назустріч йому з пункту Б виїхав велосипедист. Велосипедист. І ми розуміємо, що він виїхав на одну годину пізніше. Відстань між пунктами дорівнює п'ятдесят вісім кілометрів.
Швидкість велосипедиста на десять кілометрів за годину більша. Отже, буде х плюс десять кілометрів за годину. Потрібно знайти швидкість велосипедиста і швидкість пішохода, якщо вони зустрілися через чотири години. Отже, що ми можемо сказати? Що пішохід рухався чотири години зі швидкістю х кілометрів за годину. Велосипедист рухався на одну годину менше, тому що він виїхав на одну годину пізніше. Отже, він рухався три години зі швидкістю х плюс десять кілометрів за годину. І разом вони пройшли, проїхали п'ятдесят вісім кілометрів. Отже, складемо рівняння. Відстань, яку пройшов пішохід. Що нам треба зробити? Час чотири години помножити на швидкість. Плюс відстань, яку проїхав велосипедист. Його час на одну годину менше, отже, три години. Його швидкість х плюс десять. І разом, якщо ми додамо ці відстані, ми отримаємо загальну відстань п'ятдесят вісім кілометрів. Отже, розв'яжемо це рівняння і знайдемо швидкість. чотири ікс плюс, розкриваємо дужки, три ікс плюс тридцять дорівнює п'ятдесят вісім. чотири ікс плюс три ікс – сім ікс дорівнює п'ятдесят вісім, переносимо тридцять, змінюємо знак, сім ікс дорівнює двадцять вісім. Х у нас дорівнює двадцять вісім ділимо на сім, х дорівнює чотири. Отже, за х ми позначали швидкість пішохода. Яка тоді буде швидкість велосипедиста? чотири плюс десять, тому що вона на десять більше, чотирнадцять кілометрів за годину. Отже, ми з вами знайшли швидкість пішохода чотири кілометри за годину, швидкість велосипедиста чотирнадцять кілометрів за годину. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь.